Днями наша творча група на запрошення Генерального консульства Республіки Польща в Одесі побувала у Польщі. Сьогодні ми розпочинаємо нашу розповідь про цю країну. Входження Польщі у європейське співтовариство принесло для польських громадян чимало нових принципів щодо ведення торгової політики, митного тарифу, розвитку інвестицій та свідомого соціально-економічного розвитку громадян. Такі позитивні зрушення відзначають самі громадяни Польщі.
No, po wejściu do Unii Europejskiej, owszem.
Вступ до Європейської унії дав нам чимало дотацій, а відтак у Польщі почався активний етап з відновлення багатьох галузей життєдіяльності.
No uważam, że na lepsze, ponieważ wiele rzeczy zostało.
Іноземні експерти стверджують, переваг у вступі до Унії Європейської справді чимало, особливо для молоді. Так, ректор одного з найстарших та найпрестижніших у світі університетів Ягеллонського університету наголошує на безперечних перевагах євроінтеграції для молоді Польщі. Серед основного підвищення рівня освіти, збільшення кількості робочих місць як результату євроінтеграційних процесів Європи.
Ale ja chciałbym zwrócić uwagę na otwierającą się nowe możliwości program Erasmus plus, ten, który będzie realizowany
Программа Erasmus плюс, которая будет реализоваться в период две тысячи четырнадцатого, две тысячи четырнадцатого по две тысячи шестнадцатый годы, чтобы заключать договоренность не только между университетами Евросоюза, но также тем, которые вне Евросоюза.
zawarcie uniwersytetów będących państwa
Я говорю в данном случае об Украине, которая не состоит в Евросоюзе.
Państwa spoza
Это не будет полное обучение, вот, но это будет, скажем, или семестр, или там какой-то определенный период обучения.
Ukraina jest krajem ale teraz jest państwem poza mogą podpisywać przyjmując studentów.
Самі ж студенти переконані, що для себе із вступом в Є С отримали нові перспективи розвитку.
Dla młodych też się dużo zmieniło, bo wiadomo, są szersze perspektywy na pracę i rozwój dzięki temu, że wstąpiliśmy do Unii Europejskiej.
Для молоді також чимало змінилося, бо перед нами відкрилися нові широкі перспективи для працевлаштування та навчання після вступу до Євросоюзу.
Nasze polskie uczelnie teraz współpracują z uczelniami w Niemczech, w Norwegii, Anglii i Hiszpanii i gdzie tam jeszcze w całej Europie.
Тепер студенти Польщі можуть вільно навчатися у Норвегії, Англії, Іспанії та в інших країнах Європи.
No i organizowane są wymiany studentów, można wejść na Erasmus, czyli wymiany studentów właśnie z innymi uczelniami Unii Europejskiej.
А ще після вступу до Євросоюзу розширився ринок праці. Польські студенти можуть без проблем знайти гарну високооплачувану роботу у Європі.
No oprócz tego też rynek pracy się
До прямих загальноекономічних наслідків від приєднання України до Євросоюзу самі поляки вважають забезпечення гарантованого доступу до світових ринків товарів, робіт, послуг за рахунок отримання відповідних прав для захисту своїх інтересів на світових ринках. Крім того, ці умови сприятимуть формуванню позитивного іміджу самої країни. Після того, як Польща стала на шлях масштабних економічних реформ, країна з багатьма аспектами є однією з найбільш успішних у Центральній Східній Європі. Польщі, на відміну від інших країн, не прийшлося пережити економічний спад. Її валюта не стала предметом спекулятивних атак. Успіх економічної трансформації Польщі пояснюється добре узгодженою комбінацією розумної фінансової політики та наполегливих структурних реформ.